Блогерка Анна Алхім в черговий раз оскандалилася своєю витівкою. Днями відбувся її так званий новорічний корпоратив, на якому вона вирішила продемонструвати свої, так би мовити, вокальні здібності та заспівати пісню зрадниці Анни Асті «Цариця». На відео видно, що Алхім вийшла на сцену в червоній вечірній сукні і заспівала трек Асті, ви не повірите, українською мовою.
На душі він просто не може тобі не розчиниться. Хлопець поплив.
Варто відзначити, що це вже не перший раз, коли блогерка пропагує російську музику. Раніше вона говорила, що продовжить слухати Асті, незважаючи на те, що артистка родом з України і поїхала в Ер Еф, та мовчить про злочинний режим Кремля. Алхім ще й взяла і переклала російський музичний непотріб на українську мову. Блогерка Алхім не хоче приймати той факт, що російські артисти за прослуховування своїх пісень отримують фінансування. Потім вони платять податки в країну-агресорку, яка випускає і ракети, і дрони по українцях.